Директор одного з благодійних фондів Львова зі своїм знайомим, якого вже притягували до відповідальності за шахрайство, заволоділи коштами, які призначались на потреби З С У. Щоб імітувати надання допомоги для війська, чоловіки використовували благодійний фонд, заздалегідь створений обвинуваченим львів'янином. Вони обіцяли потерпілим допомогти з придбанням транспорту та техніки для потреб військових. Йшлося про автомобілі для виконання бойових завдань, тепловізійні приціли та квадрокоптери. Скориставшись довірою потерпілих, обвинувачені наперед отримували від них кошти за замовлені товари. Гроші надходили як на банківські картки керівника фонду, так і через одну з електронних платіжних систем. У подальшому ці гроші виводили на карткові рахунки спільника, а звідти на криптогаманці. Товари замовникам не доставляли, а отриманими коштами чоловіки розпорядилися на власний розсуд. Задокументовано, що з грудня дві тисячі двадцять третього по квітень дві тисячі двадцять п'ятого року обвинувачені ошукали п'ятьох військовослужбовців та одного волонтера. Загальна сума збитків, завдана потерпілим, складає майже два мільйона двісті тисяч гривень. Обвинувальний акт стосовно директора благодійного фонду та його спільника за фактами шахрайства скеровано для розгляду до суду.